Вами створювати персональне навчальне середовище. І сьогодні ми з вами будемо вчитися створювати онлайн-форми. Нагадую, що це ще один доданок у вашому хмарному диску. Для того, щоб створити форму, натискаємо «Создать» і що Google Форма. Ви бачите заготовку майбутньої форми. Форма – це тести, опитування. Ви маєте задати питання, а потім чекати відповіді на них. І так, з чого починати? Спочатку ви маєте дати назву. Далі ви маєте створювати питання. На кожне питання тут ви вписуєте саме питання і тут вибираєте його властивість. Для того, щоб ви краще зрозуміли, я вам показую зразок. І так, назва форми. Якщо бажаєте, можете додати опис цього опитування, цієї форми. Якщо ні, значить ні. При опитуванні обов'язково має бути питання, прізвище, ім'я. І на нього треба вибирати розгорнута відповідь. Тобто я коротенько напишу прізвище, ім'я і не один із списку, а текст, абзац, як ви бачите по значку. Це і буде розгорнута відповідь. Крім цього, ви можете додати малюнок. У мене, бачите, малюнок існує. Для того, щоб додати малюнок, натискаєте на цей значок, шукаєте за допомогою пошукової системи Google, може, якщо вам відомо, можете вставити посилання на це зображення, можете самостійно зробити з камери, можете додати його, якщо воно у вас збережено на комп'ютері, не має значення. Але одна з вимог – обов'язкова вставка малюнку на вашу форму. Далі, обов'язково на прізвище ім'я ставимо обов'язкова відповідь, інакше ви не будете знати, хто давав відповіді. Крім того, ви маєте дати або опис цього питання, або перевірку відповідей. Далі, на це питання прізвище ім'я ніякої відповіді у вас не буде, оцінювання не буде. Так, тепер додаємо наступне питання.
Наприклад, коротка відповідь. Тобто, у вас має, тепер ми вже говоримо безпосередньо про питання, за які люди будуть отримувати бали. І так, завдання вказано, коротка відповідь. Нагадую, яким чином це властивість строка. Тут уже ви маєте додати бали. Натискаєте сюди, оцінюєте в кількість балів і даєте правильну відповідь, якщо вона коротка. Інакше не буде відомо, за що поставити і скільки балів. Готово. Так. Ваші питання можуть бути отакими. Це так зване питання один із списку. Значки, як ви бачите, такого плану. Питання ви розташуєте, обов'язково відповідь і обов'язкова кількість балів. Говоримо готово. Ще один тип <clears throat> питань – несколько із списку. Відповіді. Обов'язково даєте правильну відповідь, обов'язково кількість балів за це питання. І знову таки готово. Ще один тип – сітка, множественний вибір. <clears throat> Це якщо в одному рядку і в одному стовпці одна правильна відповідь. Побачили, да? І пам'ятайте, що кількість балів, які люди отримають за... Да, зверніть ще увагу на цю відповідь, бали. Тут за кожну правильну відповідь можна давати бали. <clears throat> Так, і тепер пам'ятайте одне, кількість балів за ваш тест не має, наприклад, перевищувати 12. Ну, я дала 11. 12 – це творчий рівень, за тести цього ви не отримаєте. Так, тепер, коли ви створили всі відповіді, всі питання, ви маєте налаштувати. <clears throat> Общі.
Якщо ви будете відповідь надсилати електронною поштою, ви маєте їх зібрати, поставити відмітку. Далі. Відповіді ви маєте отримувати тільки якщо людина війшла через свій аккаунт і на форму вона має заповнювати не більше одного разу із свого аккаунта. Далі. Ви маєте знімаєте відповіді, змінювати відповіді після відправки форми і дивитися на інші відповіді з сводній діаграми. Ні, вони вам відіслали, на цьому все закінчилось. Говоримо «сохранить». Так, я вам ще не показала презентація. Обов'язково ви маєте перемішувати питання, показувати ход виконання краще не треба. Показувати посилання для повторного заповнення форми не треба. Тести. Тест визначає кількість балів. Показати оцінку одразу після відправки форми. І ваш користувач не повинен бачити незараховані відповіді, правильні і бали за відповідь. Так, після того, як ви все це налаштували, ви маєте відправити. Мені потрібно посилання. Можете ввести мою адресу, мій емейл, а можете надіслати мені посилання. Так, і тепер дивіться, <clears throat> коли ви його створили, то на вашому Google диску з'явиться значок, назва вашої форми, і коли ви її будете відкривати, зверніть увагу, ваші питання, ваші відповіді, які ви отримали, обов'язковий результат і з правильними і неправильними відповідями. Так, і ще одне. Звертаю вашу увагу на питання. Обов'язково перевіряйте, що треба перемішувати, наприклад, рядки. Наприклад, перемішати відповіді. Наприклад, відповіді перемішати. Якщо хочете, можете дати опис. Так. Перевірка відповідей, якщо вам потрібно. І звертаю вашу увагу, що ви перемішуєте і відповіді, і завдання.